Як підготуватися до Н М Т з математики? Як вивчити будь-яку тему з алгебри, геометрії? Як перевірити свої знання? Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «МАТЕМАТИЧКА». І саме такі питання мені часто пишуть в особисті. Трошки намагаюся відповісти зараз. Освітня платформа «МАТЕМАТИЧКА» дає можливість вивчити математику в цілому. Тут є все про алгебру і геометрію з сьомого по одинадцятий клас. Ви можете працювати окремо з темою, можна вивчати в цілому предмет і весь курс проходити. Річна підписка – це у нас дванадцять місяців на весь курс, і підписка на три місяці на кожну тему. Так для кожного класу. Є також курси підготовки до Н М Т. Є два курси у нас «Коротко про головне» і курс «Параметри». В курсі «Коротко про головне» все, крім параметрів, все за чинною програмою підготовки до З Н О. У нас до Н М Т немає програми, та ж сама. Що він містить? Зараз на екрані є перелік. Це все, що тут написано, правда. Є можливість ставити питання в чаті, є можливість на онлайн-консультаціях бути присутніми. До речі, тут написано дві онлайн-консультації, але в тому навчальному році в нас їх було набагато більше. Мені здається, їх було дванадцять, якщо я не помиляюся. Кожного місяця онлайн-консультація, і в травні в нас було аж чотири консультації. Крім того, є чат, який постійно двадцять чотири на сім можна писати свої питання. Курс «Параметри», можна його проходити окремо, можна разом з курсом «Коротко про головне». І тут навіть є сертифікат після проходження успішного для вчителів. Усі бажаючі можуть отримати. Трошки деталі я покажу, з чого складається курс. До речі, наша платформа працює як звичайний інтернет-магазин, і після придбання усі матеріали одразу відкриваються в розділі «Мої уроки». Зараз на прикладі курсу «Коротко про головне» я показую структуру. Є можливість приєднатися до чату, у нас є два чата, які працюють. Структура усіх курсів у нас схожа. Ну, в курсі «Коротко про головне і параметри» є ще вступне відео, яке допомагає розібратися з платформою. Наприклад, як пройти повторно тест. У мене було питання нещодавно, чи можна проходити. Можна, необмежену кількість разів. Далі, що важливо, кожне питання, кожна тема складається з відеоуроку. І тут буде основна теорія і практика. Теорію можна записувати, вона в нас у вигляді блок схем таблиць, можна завантажувати, але я раджу саме конспектувати.
Є задачі для самостійної роботи, це задачі З Н О минулих років із розбірами по темам зібрані. А є ще завдання, у нас називаються актуальні завдання, підготовка до онлайн-консультацій. Це велика кількість практики, зібраної по темам. На консультаціях ми розбираємо, і я відповідаю на усі питання, і узагальнюємо тему. І, звичайно, онлайн-тести. Для кожного уроку їх декілька. От для першого уроку, де в нас буде про числові множини, дроби, ми нагадуємо, як обчислювання робити, аж два тести. На наступний урок вже чотири тести. Все залежить від теми. Так, кожна тема системно послідовно, у зручному для вас форматі, в зручний для вас час. Кожен обирає самостійно і робить вибір. Є ще, крім того, групи, які працюють зі мною особисто, але кількість учнів там значно обмежена, тому я зазвичай не сильно рекламую цю опцію. Ви можете не просто вивчати з нами математику, ви можете і перевіряти свої знання. У нас є багато різних підбірок тестів. І наші тести відрізняються тим, що тут не тільки формат е, онлайн, як, е, як симуляції Н М Т, тут і електронний формат. У нас тести не тільки узагальнюючі симуляції Н М Т, а й за темами, що надзвичайно корисно. І крім завдань, є ще й розбіри усіх задач детальні, і можна не просто перевіряти знання, а ще й вчитися разом з нами. Тести є для усіх класів. Є в нас така підбірочка. Тут прям по кожному питанню ви можете пройтися, деталізувати, подивитися, які проблеми, на що звернути увагу. І це надзвичайно корисно. Ну що, начебто основні моменти я розповіла. Вартість, термін підписки, все вказано на освітній платформі. Дуже зручно користуватися, і якщо виникають питання, ми завжди на зв'язку. Ми присутні в усіх соціальних мережах. Ви можете ставити питання і, до речі, на наших сторінках, на каналі завжди велика кількість матеріалів математичних. Підписуйтеся на наші сторінки, підписуйтеся на канал. Велика кількість тестів в історіях сторінки Instagram, додаткова практика для усіх бажаючих. Ми завжди працюємо саме для вас, відповідаємо на усі питання. Вчимося разом. До зустрічі!